Я нокаутую Берінчика. Кішон Девіс зробив заяву перед поєдинком із українцем. Ситуація повторюється, Денису знову боксувати у Штатах і знову у статусі андердога. Паркер говорить про Дюбуа. Чи це Денні хотів кинути виклик Усику, чи все ж його про це попросила команда? Та український боксер, який близький до свого титульного шансу. Наш кореєць Арнольд Хегай отримав нового противника та цілиться на чемпіонський бій. І це вже досить близько. Партнер проєкту Favbet. Головним боєм тижня стане сутичка в напівважкому дивізіоні. Непереможний Девід Бенавідес протистоятиме також небитому Девіду Морелю. Бій дійсно статусний, адже на кону будуть стояти два претендентських пояси від WBC і WBA. 22 лютого два росіяни ще раз позмагаються за абсолют, а переможець пари Бенавідес-Морель і зацементує за собою статус головного претендента на абсолюта. Бандера Роха настільки здоровий, що міг би без особливих втрат боксувати і в крузервейті. І сам боксер такого варіанту не виключає. В одному з інтерв'ю він казав, що якщо і в напівтяжах не отримає свого чемпіонського шансу, то буде ще підніматися. Наприклад, заради бою проти об'єднаного чемпіона Хільберто Раміреса. Беник і підняття – це якась дуже дивна історія. Кілька років він бив довкола топів із прицілом на Канело, але так і не отримав свого. Піднявся в 79 кілограмів, переміг Гвоздика і теж поки що нема гарантій, що він зможе швидко отримати титульний бій. Цей хлопець без страху скаче по дивізіонах. І цієї суботи з його боку теж страху не буде. Морель дійсно цікавий кубинець, який втім сильно поступається противнику в досвіді. Всього 9 профібоїв і жодного серйозного імені. Тому постає запитання, чи не зарано він пішов на Бенавідеса, та ще й знову таки не у своїй вазі. Морелю 1 лютого буде як ніколи складно. Він любить забирати ініціативу від початку, працює досить технічно, дисципліновано і насправді має хорошу плюху. Вміє добре перевіряти печінку опонентів. На старті я пророкую, що Морель буде тиснути. Але якщо Беник раптом не посипеться в стартових раундах, то далі вже перемогти опонента стане значно простіше. Бандера Роха обожнює багато приймати на блок, витягуючи противника на себе. Це те, що якраз може статися у цьому двобої. Єдиний фактор, який залишається поза прогнозами, це ментальний стан більш досвідченого бійця. Він може не влізти у вагу, може пити перед боєм, як це було з Гвоздиком. Може врешті просто вийти не в найкращій формі, як це було із Калебом Плантом. Тоді всі прогнози будуть недоречними. Але рівень бою, як і накал, надзвичайно високий, тож я все-таки сподіваюся, що ми побачимо Беника у своєму розквіті. Дивимося бій уже цієї суботи, а ставка на нього буде доступною в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Переходьте за посиланням в описі. Десь поблизу титульного бою ходить наш боєць напівлегкого дивізіону Арнольд Хегай. Він зараз другий номер рейтингу WBO, і для конкретної претензії на титул потрібно здобути перемогу проти боксера рівня вище середнього. І така можливість буде. Офіційно, Арні відбоксує проти Хуета Гонсалеса 8 березня. І це буде найскладніший опонент для українського корейця за останні 5 років.
Хоет – колишній претендент на титули, який боксував із Маріагою, Наваррете та Шакуром Стівенсоном. Досвід там дійсно на місці, але перемагати треба. Хегай підписався із Top Rank для того, аби вийти на чемпіона WBO Рафаеля Еспіноси. Не факт, що останній сильно хоче боксувати з нашим бійцем, але є варіант, що його просто зобов'яжуть це зробити. Тому Арні на шляху до чемпіонського бою, і перемога над Гонсалесом має цьому істотно посприяти. До бою Дюбуа Паркер буде прикута особлива увага української аудиторії. Денні декларує, що хоче реваншу з Олександром Усиком, а Джозеф спробує стати цьому на заваді. Зрозуміло одне, що з великою ймовірністю наш боксер вийде на переможця пари, аби знову стати абсолютним чемпіоном світу. Напередодні сутички Паркер дав інтерв'ю для The Ring. Зараз ти та Даніель – це ті бійці, які перебувають в одній з найкращих форм у хевівейті. Чи дає тобі це додаткову впевненість знати, що ти виходиш у ринг у своїй найкращій формі проти суперника, який також на піку можливостей? Так, це приємне відчуття, що люди визнають нашу форму.
I think it's a great feeling. Listen, what people are saying that we're the most in the form heavyweights.
Але я давно не боксував, а Даніель останнім часом був дуже активним.
You know, he's been a lot busier than I have.
Він провів більше боїв, ніж я, але приємно бути частиною такої великої події.
So it's nice to be locked into this big fight. The last time I had a fight was in March with Zhang, so I've been waiting for a big fight to present me with this fight, an opportunity to fight Dana for the title.
Востаннє я бився в березні минулого року, і я чекав на великий поєдинок. Тому у мене є ця можливість, бій за титул, і я збираюся використати її на повну.
So I will take it with both hands and you want to make the most of it.
Бій з Дюбуа буде непростим, адже він має сильний удар. Як ти до цього ставишся?
No, listen, you have to be wary of punches, you know.
Звичайно, я розумію його силу. Я також поважав силу Вайлдера і Жанга, але якщо ти занадто зосереджений на тому, що може зробити суперник, це може завадити твоєму власному плану.
Wilder, wary of Zhang, but going into the fight, you can't really worry about what he's doing. Can be, you know what I mean? If you're too wary, and we've got Andy Lee looking after all the boxing, George Lockhart looking after strength conditioning, nutrition, and I want to follow the plan that we have, and I want to do my best to execute it.
У мене чудова команда. Енді Лі займається технікою, Джордж Локер – фізичною підготовкою та харчуванням. Я просто виконую план і намагаюся втілити його в життя в ринзі.
And if I can, I'm just going to worry about what I'm doing.
Багато хто вважає, що у Дюбуа зараз пік впевненості, але чи може ця впевненість перерости у самовпевненість і зіграти проти нього? Люди багато говорять, але чи справді він сам хотів кинути виклик Усику, чи це його команда зробила цей хід?
I wouldn't because a lot of people are making a big noise about going in and calling out Usyk. And I know he has a fight with me locked in, but was it really him that wanted to do it, or was his help to do it, or they trying to set up?
У боксі завжди багато розмов і планування великих боїв, але я думаю, що його команда достатньо розумна, аби зосередитися на поєдинку, який зараз у нього є.
But they are smart enough to focus on this fight that's in front of them.
Тобто на мені. Одним із крутих, але зовсім не хайпових бійців сучасності є середньоваговик із Казахстана Жанібек Алімханули. Він об'єднав два титули і чекає на нового противника. За попередньою інформацією, Жанібек планує відбоксувати 5 квітня, захищаючи титули WBO та IBF. Сутичка має відбутися в Казахстані та ще й під егідою Top Rank. Дуже навіть непогано, хоча поки і без імені противника. А бій, який я реально хочу побачити в цій вазі, це протистояння Жанібека з Хамзою Ширазом. Останній битиметься 22 лютого і вперше спробує забрати чемпіонський пояс проти Карлоса Адамеса. Якщо Хамза переможе, то бій із Алімханули стане ще більш реальним, а на кону стоятимуть як мінімум три пояси. І отакий двіж в середній вазі буде дійсно вартим уваги. Шираз проти Жанібека чи не єдиний поєдинок в цьому дивізіоні, який дійсно має значення і виглядає конкурентним на папері. А для України головним боєм лютого стане захист Денисом Берінчиком титулу в легкій вазі. Наш козак вперше виставляє на кін пояс WBO проти небитого проспекта Top Rank Кішона Девіса. Ось що американець каже про українця.
Я думаю, це принесе мені користь з точки зору просування, адже цей хлопець олімпієць. Він також є срібним призером Олімпійських ігор 12-го року. Цей хлопець непереможний, має рекорд 19-0. Він український боксер, міцний і налаштований на боротьбу. Це стиль із професійного боксу, з яким я ще ніколи не стикався. Це мій перший 12-раундовий бій. Тож, з точки зору просування, це безумовно підніме мою планку. Це також мій перший бій проти непереможного суперника. Тож, коли я здобуду видовищний нокаут, це стане ще однією легендарною ніччю для мене.
Вы все в Америке bullshit!
Денису вже не вперше виходити в Штатах в ранзі андердога. Цього разу, як і перед Наваррете, на нього не ставлять. Але варто відзначити, що ці двоє ще ніколи не смакували українського стилю. Денис не буде зручним суперником, якщо ввімкне на повну ноги. Наваррете вдалося перемогти у близькому поєдинку, адже Денис також показав чудовий таймінг. Він вражав мексиканця саме тоді, коли той не був готовим. Думаю, що і проти Девіса виникатимуть такі моменти, за які потрібно зубами чіплятися, але йти вперед. Аби вночі 14 лютого ми знову почули.
Берінчик чемпіон.
На сьогодні все. Перевірте, чи ви влупили по підписці та дзвіночку, аби не пропускати нові відео. За мікрофоном Макс Діденко і це канал Тайк Майсон Новини боксу. Побачимося!